Білим сніг лежить навколо, вкрив дерева, впав додолу. Нумо, дітки, швидше грати, годі вдома нудьгувати. Взимку безліч є розваг, у дворі такий аншлаг. Санки, лижі, ковзани, сніжна баба у дворі. Нумо швидко гратись, м'язи розминати.
Чути звуки завірюхи, мерзнуть ніжки, мерзнуть руки. Може, є дитяча гра, щоб не змерзла дітвора. Не годиться замерзати, припиняти сумувати. Руки, ноги, голова, почалась весела гра. Давайте пострибаємо, стрибаємо, стрибаємо, руками помахаємо, махаємо, махаємо, долонечки поплескаємо, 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 ногою тупнем весело, так весело, так весело. Вітер містом просвистів, лютий холод залетів, сніг кружляє у дворах, а у нас весела гра. Не годиться замерзати, припиняти сумувати. Руки, ноги, голова, почалась весела гра. Давайте пострибаємо, стрибаємо, стрибаємо, руками помахаємо, махаємо, махаємо, долонечки поплескаємо, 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 ногою тупнем весело, так весело, так весело. Хуртовина не щуха, але тепло має рукам. Це тому, що поруч друг, тож продовжуємо гру. Не годиться замерзати, припиняти сумувати. Руки, ноги, голова, почалась весела гра. Давайте пострибаємо, стрибаємо, стрибаємо, руками помахаємо, махаємо, махаємо, долонечки поплескаємо, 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 ногою тупнем весело, так весело, так весело.
Покотили у дворі білі кулі снігові. Зліпимо із них раз-два гарного сніговика. Кочення кульок правою рукою, лівою рукою і обома руками разом. Подивіться, як наші дівчатка виконують вправу. Повторіть таку вправу 4-6 разів, малята. Із доріжки до доріжки полетіли білі сніжки. Сніжки вправно ми кидаємо, мітко в ціль всі попадаємо. Метання снігової кульки у ціль. Повторити таку вправу 10-12 разів. А зараз, малята, запрошую всіх вас до веселої гри «Зима».
Сніг. Завірюха.
Вже від снігу забіліла матінка земля, заметілі хуртовини принесла зима.
Мороз.
Скоро прийдуть новорічні та різдвяні дні, заспіваємо святкові радісні пісні. Весело, весело пісню
Замет.
Зимоньку, зимоньку дружно привітаємо. Грудень, січень, лютий вже до нас ідуть. Ми Радісну хай несуть.
Зима. Завірюха. Замет.
Місяць грудень проводжає довгий рік старий.
Зима.
Січень подарує людям рік новий. Місяць лютий нам поверне сонячну весну.
Сніг.
Нашу красуню зиму чарівну. Весело, весело пісню заспіваємо.
Мороз.
Зимоньку, зимоньку дружно привітаємо. Грудень, січень, лютий вже до нас ідуть.
Завірюха.
Радісну хай несуть.
Весело, Весело пісню заспіваємо, зимоньку, зимоньку, дружно привітаємо.
Мороз. Сніг.
Грудень, січень, лютий вже до нас ідуть. Ми щасливо Хай несуть.
Замет.